Вітаю! Швидко спливає літо, а за ним і останній його місяць серпень. Тобі дали клас. Ти класний керівник. Готуєшся до перших батьківських зборів. Я хочу спростити тобі роботу. Надам орієнтовний план проведення організаційних батьківських зборів. Перше знайомство. Спочатку представся. Коротко розкажи про себе, освіту, хобі, вподобання, своє педагогічне та життєве кредо. Розкажи про свої пріоритети в педагогіці, але не варто розповідати дуже особисті речі. Ти повинен відразу поставити кордони – моє і наше. А далі потрібно познайомитись з батьками. І тут широке поле твоєї фантазії. Від по черзі назвати своє ім'я і ім'я своєї дитини, риси характеру до повної імпровізації. Цілком зрозуміло, що з першого разу ти не запам'ятаєш всіх. Навряд чи взагалі когось запам'ятаєш від хвилювання. Але сам процес зробить свою справу. Зніме напругу у батьків і почне свою роботу по створенню єдиної батьківської команди, команди однодумців та помічників учителя. Друге. Анкетування. Його можна провести у письмовому вигляді або за допомогою Google опитування. Якщо письмового, то потрібно заздалегідь роздрукувати бланки опитувальника. Кожен із запропонованих варіантів має свої переваги. Так, скажімо, паперовий можна зберігати усі роки навчання дітей у школі і кожного року роздавати батькам, щоб вносили зміни, якщо такі є. Це важливий етап. Адже вже на початку вересня тобі потрібно буде здати дуже багато звітів, серед яких і соціальний паспорт класу. Потрібно знати усі контакти батьків або осіб, що їх замінюють, особливо у наш час, час війни.
Третє. Познайомити батьків з розкладом уроків, розкладом дзвінків, кабінетами, де будуть проходити навчальні заняття. Якщо є прохання від учителів-предметників щодо необхідного навчального спорядження, канцелярських товарів специфічних, таких як, скажімо, контурні карти, атласи, потрібно передати їх батькам. Четверте. Довести до відома батьків відомості щодо гарячого харчування здобувачів освіти. Звернути увагу на харчування дітей пільгових категорій та документи, які повинні подати діти вразливих груп. П'яте. Детально обговорити правила відвідування батьками закладу освіти. Наголосити на тому, що заклад відкритий до спілкування з батьками, але безпека дітей понад усе. Шосте. Детально обговорити з батьками правила поведінки дітей та батьків під час сигналу повітряної тривоги. Чи можна забирати додому дітей під час повітряної тривоги? Це дискусійне питання, і його потрібно обговорити з батьками і особливу увагу звернути на внутрішні правила даного закладу освіти. Сьоме. Обговорити перелік складових тривожного рюкзачка та періодичність його поповнення. А можливо, це буде бокс для цілого класу. Восьме. Обрати батьківський комітет. Це мають бути люди, які готові приділяти час роботі в школі. Це люди, які будуть твоєю правою та лівою рукою. Дев'яте. Обговорити, як же ви зустрінете дітей у перший день навчального року. Ідеї бувають різні. Від уроку у класі до виїзду за межі населеного пункту, майстер-класів, тренінгів, зустрічі з успішними людьми. Знаю, важко, непросто, але переконана, у тебе все вийде. І пам'ятай, учителі важливі.